Яким повинен бути вчитель, я не знаю. Та ось портрет його, як уявляю, він добрий, щирий і з великим серцем і чесний, мов прозоре й чисте скельце. Він першим наших діток зустрічає, всьому, що знає, поступово їх навчає, знаходить до дітей завжди підхід і завжди має щось цікаве, власний хід. На кожному уроці і занятті з таким учителем навчитися нескладно. Такого вчителя всі б поважали учні. У нього мова гарна, милозвучна. Він справжній ерудит, багато знає, він аргументами дітей переконає, а не образами чи криком істеричним. Він до дітей не ставиться скептично, мов Прометей. Він діток надихає, він так захопливо про все розповідає, що очі діток світяться зірками. А ще він люблячий, мов тато або мама. Мій вчитель працелюбний, наче бджілка. Він допускає й визнає помилки, вимогливий порадник, не тиран, сучасний та величний. Він титан. Він не чекає плати чи подяки, підтримує дітей завжди всіляко. Він для дітей найкращий в світі друг. Він має талант і сильний дух. Він в ногу з часом впевнено крокує, ні сил, ні вмінь йому ніколи не бракує. Він – приклад для дітей, кумир, взірець, володар скарбу він, дітей сердець.
Зі святом дозвольте вас привітати! Щастя, здоров'я, добра побажати! Пошани, тепла і довгого віку! Кохання і віри, багатства без ліку! Хай легко працюється вам і живеться!
А все, що в думках, хай відразу вдається. День вчителя щиро ми всі вас вітаємо!
Всього вам найкращого в світі бажаємо!
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі.
Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.
Щирі вітання з Днем вчителя!